Добрий день, дітки! Я нагадую вам, що мене звати Вікторія Вікторівна і я ваш психолог. І я запрошую вас на заняття «Правда світліша від сонця і чистіша від світлого неба». Діти, сьогодні до нас завітав у гості Петрик. Ми завжди раді його бачити. Пропоную з ним привітатися. Петрик, добрий день!
Добрий день, дітки! Сьогодні вранці я зустрів одного хлопчика, який розповів мені про себе ось таке. Я завжди обминаю калюжі, а вони мене люблять дуже. Я за ручку чемно ступаю, я обходжу їх, обминаю, а вони під ноги пхаються, а як тупну, може, злякаються. А вони собі, знай, хлюпочуть, в черевички залізти хочуть. Я не люблю калюж страшенно, я завжди ходжу дуже чемно. Я ж не винен, що їх багато, я тримаюся міцно за тата. Ну а як вони самі пхаються, то куди ж я від них сховаюся? Та щось в його словах мені здалося дивним. Як ви гадаєте, чи був цей хлопчик щирим? Чому? Чи говорив він правду? А як відбувається в таких ситуаціях насправді? Тож сьогодні я хочу поговорити з вами про одну з найважливіших у житті чеснот – про чесність. А розпочнемо ми з читання оповідання.
Оповідання називається «Канікули у бабусі». Маленький Олешко приїхав на канікули до бабусі в село. Цікаво хлопчику на бабусиному подвір'ї. Тут і качки проходжають перебальцем, і кури бігають, і маленькі курчатка. Та особливо Олешку сподобався півень. От уже як красень так красень, увесь строкатий, яскравий, а хвіст аж перламутровий, різними барвами виграє. А жвавий який, як дзвінко співає. Одного разу пішла бабуся до магазину, а внукові наказала посидіти тихенько вдома та не робити шкоди. Олешко спочатку гуляв по двору, але потім йому це набридло.
Він зайшов до хати, забувши прикрити за собою двері, і почав нишпорити по кухонних шафках. Так, ось сіль, ось крупи якісь, макарони, а це що? Увагу хлопчика привернула велика скляна банка. Здається, тут варення, подумав хлопчик. Він вирішив відкрити банку і скуштувати смачного бабусиного вареничку. Витягнув банку із шафи, аж тут у сіни забіг голосистий півник та як закукарікає. Олешко з переляку і впустив банку на підлогу. Банка з тріскотом розбилася, розлетілася на дрібні скалки, варення розповзлося по доріжці липкою червоною калюжею.
Аж тут входить до хати бабуся. Оце так, розпачливо мовила. Навіщо ж ти, внучку, наше варення розбив? Адже я саме збиралася спекти з ним пирога. Ось борошна купила. Олешку стало страшно і ніяково, і він вирішив сказати неправду. А це не я, бабусю, це все півник. Він забіг до хати, відкрив крилами шафу та й звалив на підлогу банку. Справді, здивувалася бабуся. Так, так, розохотився Олешко, і хлопчик став із запалом розповідати, як неслухняний півень влетів в оселю, як він пустував, розмахуючи крилями, а потім зробив таки шкоду.
Дітки, пропоную відповісти на запитання. Куди приїхав Олешко? Чи було там цікаво хлопчикові? Куди пішла бабуся Олешки? Що тим часом зробив хлопчик? Як він повівся в цій ситуації? Так, він сказав неправду. Він збрехав бабусі. Слово брехня саме по собі дуже негарне, бридке, слизьке, грубе. Дітки, як ви вважаєте, що краще говорити правду чи брехню? Як би ви вчинили на місці Олешки? Чекаю на ваші відповіді, а я продовжу нашу розповідь.
Ну, якщо так, сказала бабуся, піде завтра наш півень на холодець. І стала мовчки прибирати. А Олешкові раптом стало так неприємно на душі, і соромно, і ніяково, і прикро. А вже ж півника як шкода, це ж із моєї вини півника заріжуть, подумав про себе Олешко. Він набрався сміливості, підійшов до бабусі і тихо сказав: А це не півник, бабусю, це я розбив банку, а півник просто в сіни зайшов, бо я двері забув зачинити. Він крикнув, а я от зненацька банку і впустив. Пробач мені, бабусю, і не ріж, будь ласка, півника. Бабуся суворо поглянула на онука. Добре, що хоч зараз зізнався, сказала вона. Не знаю, як би ти почувався, якби за твій вчинок відповів півник. Олешко поглянув у двері, у двір, де гребенястий півник безтурботно дзьобав пшеничку. Він розумів, що бабуся сердиться, але тепер хлопчикові стало значно легше на душі. Дітки, як почувався Олешко після того, як сказав бабусі неправду? Чому хлопчик вирішив сказати правду бабусі? Що він відчув після цього? Та чому? Чекаю на ваші відповіді. У народі кажуть, правда світліша від сонця і чистіша від світлого неба.
Пригода, у яку потрапив Олешко, доводить, що в житті треба бути чесним і правдивим. Щоб у цьому переконатися ще більше, пропоную вам розв'язати моральну ситуацію. Михайлик дуже не любив їсти манну кашу, а мама щоранку готувала її для нього. Ось і цього разу мама поставила перед Михайликом тарілку з кашею, а сама вийшла з кухні. Михайлик швидко вилив кашу із тарілки прямо у відчинене вікно. Коли мама повернулася, він сказав: «Мамо, я сьогодні усю кашу з'їв, дякую, вона була дуже смачна». Мама лагідно усміхнулася до сина і простягнула йому цукерку. Радіє Михайлик, що мама йому повірила. Почали збиратися до дитячого садка. Коли вже вийшли з будинку, мама запропонувала наламати квітів, що ростуть у них під вікном, і привітати ними Оленку, яка ходить в одну групу з Михайликом. І завжди йому у всьому допомагає, адже у неї сьогодні день народження.
Яке ж було у мами розчарування, коли вона побачила, що всі квіти облиті манною кашею. Вона мовчки взяла Михайлика за руку і повела до садочка.
Дітки, нам Петрік розповів ситуацію. Зараз ми відповімо на запитання. Як ви гадаєте, чому засмутилася мама? Що потрібно тепер зробити Михайликові? Чекаю на ваші відповіді. У народі кажуть, шила у мішку не сховаєш. Як ви розумієте це прислів'я? Отже, завжди потрібно говорити тільки правду, хоч якою б гіркою вона не була. Недарма у народі кажуть, гірка правда краща за солодку брехню. А ще кажуть, як би ми брехню не ховали, вона обов'язково вилізе.
Учися праведно у цьому світі жити. Тож хліб сіль їж, а правду завжди ріж. Не смій в житті душею покривити, бо в правді сила, мудрість і престиж. Сьогодні я переконався, що ви зрозуміли, настільки важливо в житті бути чесним. Нікого і ніколи не обманювати за будь-яких обставин. Недарма в народі кажуть, брехнею світ пройдеш, а назад не повернешся. А мені вже час поспішати на зустріч з іншими дітками, тому прощаюся з вами. До побачення!
Дітки, про що ми сьогодні говорили на занятті? Правильно, про правду та брехню. Ми прослухали оповідання про Олешка, ми розібрали моральну ситуацію про Михайлика. Який висновок ми зробили з вами сьогодні? Правильно, ми зробили висновок про те, що завжди потрібно говорити правду. Краще гірка правда, ніж солодка брехня. Тому, дітки, я чекаю на ваші відповіді. І до нових зустрічей. До побачення!